Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Мене звати Оксана і це мій сільський влог. Сьогодні ранкова поранка, покажу вам обов'язково, які в нас є зміни по інкубації курячих яєць, обов'язково розкажу і покажу. І ось так, так що всім гарного перегляду, пішли. Вчора і сьогодні лише по одному качиному яйці. Ну, нічого страшного, помаленьку збираємо. Зерно є, водичка є. Їдять. Індокачки паруються, з дня на день вже почнуть, я думаю, <laughs> нестися. В нас погода сприятлива, хоча вчора з вечора, з ночі почався дощ і до ранку йшов дощ. Ну, але нічого страшного, помаленьку, потихеньку погода налагоджується. Там на вихідні слідуючі має бути мінус два, що вночі, але то таке, то нічого страшного. Так що чекаємо від індокачок яйця і все буде добре. По кроликам. Це її мамулечки є, ось там в кубельці рухається, їх багатенько, все чудово, вона ось їсть комбікорм, все добре. Ось ця друга рижулька непутьова стала, вийшла в нас, тому що привела троє короленят і вона почала їх і їсти, хоча постійно і водичка, і їсти, і все. Зараз я її закину до кролика і будемо тоді дивитися. Хоча я думала, що вона буде в мене краще, зато вона і більша, і все. Ну, так сталося. Ввечері розчарувалася, аж тиск підскочив. Це таке. Так що зараз я її закину до короля і нехай там з ним побуде. Курочки активно несуться. Дві індички в хліві поки що ночує. Там те кубло, де сіра індичка сіла, заховала, закрила, щоб вона там не неслася, але вчора не було яйця ні одного. Так що будемо наглядати, шукати, якщо що. Ну, біленька сьогодні має знести яйця.
Ну і, звичайно, із хорошого, це чистокровний новозеландський кріль. Взяла для своїх дві, двох рижих дівчаток. Молоденький, але нічого, він виросте і все буде добре. Так що корм є, зараз ще водичку поставлю. І ось так. Такий він руденький, гарненький. Ще полохливий, звичайно, але хорошенький, мені подобається. Маргаритка на місці, не знаю, чи вона сукрильня, чи ні, але будемо бачити. Поки що вона тут. Ну, така вже вона величенька, гарненька дівчулька стала. Цій по сроках сьогодні-завтра, але якщо не буде, будемо пускати ще раз до кроля. Можливо, вона і не погуляла, бо щось навіть вона і не думає моститися. І ось такі у нас справи. Зараз підійдемо до інкубатора, я вам розкажу, покажу. Вчора всі овоскупа... о... овоскіпувала яйця і е, який там результат, який оплод. Так що пішли. Подивіться, як вже смородина відкривається. Весна весною. Запустила рижуху до Антона. І зараз буде не весілля. Вона точно в охоті. Хвостик піднімає. Все добре. Дивіться, скільки комарів. Капець просто. Рій. Рій комарів біля кролятника. Ну ось, пройшла неділя моєї інкубації. Зараз тридцять вісім і три. Буду знижувати температуру на тридцять вісім і один. І все, наступна неділя буде тридцять вісім і один. І відкриваю одну пропочку, тому що ось тут же збирається вологість, значить перевищена вологість. В цьому інкубаторі було закладено шістдесят чотири яйця. З нього вчора одне відбракувало, тобто е, на ранніх стадіях е, плод завмер. В цьому інкубаторі було сорок п'ять. Одне під питанням, два, е, одне неплодно взагалі і одне замерло на ранніх сроках. Так що також тут прибираємо заглушечку. Ось цих три яйця. Так що ось такі у нас справи по інкубації. Зробила ось такий примітивний міні-парничок з, з вікон, з рам вікон. І буду сіяти вже сюди ранню капусточку. Раніше я показувала, що я вже її замочила, тут трішки зворушила земельку і можна сіяти. Ну, ось такі, друзі, в нас справи на господарстві. Велике вам дякую за вашу підтримку, за ваше тепло, доброту, ваші коментарі, лайки. Для мене це дуже важливо, ваша підтримка. Звичайно, зараз не так багато часу є, тому що сам більше працює на дворі і немає часу так відповідати вам, але все перечитую. Величезне, величезне дякую. Дякую тим, хто підписується. Так що до нових зустріч. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.